Сію, сію, посіваю. З Новим роком всіх вітаю. Щастя і радості бажаю у щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб були у вашій оселі всі щасливі і веселі. Привіт! Діти, наш народ дуже багатий на традиції, тому що він щирий, веселий і гостинний. І основним українським обрядом в день 14 січня є засівання зерном домівок. І засівали з відповідними промовлянками. На світанку хлопчики рано-ранці вставали і починали засівати зерном власні оселі. Потім йшли до хрещених, до сусідів. І давайте ми з вами сьогодні теж вивчимо таку промовляночку.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щастя й радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб у вашій оселі були всі щасливі і веселі.